Kimafun. Можливо, для когось ця назва звучить як якесь образливе китайське слово, але насправді ні. Це компанія, яка робить досить непогані, є в них досить непогані варіанти бездротових, а також дротових петличок. І сьогодні у нас на огляді саме така. Це у нас система з одним передатчиком, з одним приймачем зв'язку, і називається це, як написано на коробці, KM-G51. Так, назва доволі проста, і якщо бачите, то тут насправді дуже багато схожих можна на ринку зустріти. У нас от така от. Що цікавого є тут? Тут дуже багато чого цікавого, а ще більш цікавий тут, звичайно ж, звук. Про нього ми трошки згодом поговоримо. Давайте коротко пробіжимось по комплектації і по налаштуванню цієї системи. Отакий от кейсик у нас є від виробника. В комплектації у нас багато чого цікавого, але насправді це все саме-саме необхідне для роботи. Зараз я вам все покажу. Що ж, в комплекті у нас є безпосередньо сама петличка, яку ви можете використовувати, але я навіть нею не користувався, тому що мені звук більше подобається безпосередньо з самої радіосистеми. Далі, для зарядки у нас є кабель, до речі, зразу два можна заряджати, як бачите, і це у нас Type-C. Саме приємно те, що в комплекті є додатковий захист від вітру. Це у нас для самої петлички, а оце для приймача. Дивіться, як це працює. Зверху, там, де знаходиться у нас мікрофон, у нас є спеціальні такі от, бачите, зацепи. Тобто ми сюди можемо не просто вдягнути зверху, а прямо таки прикріпити, тому що тут у нас також є, як бачите, пластикові такі штуковини. І ось такий от вигляд ця вся апаратура буде у нас мати. Я думаю, що від вітру воно захищає непогано, досить. На дворі в мене немає можливості зараз відзняти відео, тому буду все показувати в умовах, так сказати, кімнатних. У нас також є кабель для підключення в смартфон, а також в камеру. Вони підписані, тому ви їх точно не переплутаєте. Якщо у вас, як в моєму смартфоні, наприклад, немає 3,5 мм роз'єму для навушників, то в мене, наприклад, є ось такий от перехідничок. Тобто мені потрібно взяти шнурочок для телефону, підключити його в перехідничок, а сам перехідничок уже потім Type-C підключити в смартфон. І потім вже сюди підключати саму петличку. Так, досить громісткий такий вид робіт, але все ж таки, якщо хочете з смартфону знімати, то будете робити так. А якщо у вас камера, то тоді просто ви берете оцей от кабельок для камери, підключаєте в саму камеру і сюди підключаєте передатчик. Все. І у вас все працює. Приклади звуку ми зараз з вами будемо слухати в різних умовах запису. Ви ж пишіть свої думки в коментарях. Скажу зразу, що серед всіх петличок, які мені присилають на огляд, їх, в принципі, всього було там 2 чи 3 штуки, але ця реально сама крута по якості звуку, особливо, якщо правильно все налаштувати. Зараз ми це все будемо з вами і слухати. Ну а це у нас саме мінімальне налаштування чутливості мікрофону, тому дивіться самі, який звук ви отримаєте. А зараз у нас максимальне налаштування чутливості мікрофону, і я думаю, що в такому режимі писати точно не варто. А тепер послухайте, як записується звук у нас за допомогою смартфону. Максимальний рівень чутливості мікрофону на петличці в мене активований, і ось такий звук ви будете чути. А зараз ви чуєте запис на смартфон уже з мінімальним налаштуванням чутливості мікрофону. От і можемо якраз порівняти, як він записує.
Що ж, надіюсь, ви оцінили якість звучання цих радіомікрофонів, і якщо вам такий потрібен, то замовити, звісно ж, можна на AliExpress. Ціна, повторююсь, ну зовсім смішна, якісь $80. Для такої якості звуку це дуже хороший цінник, і дійсно, якість цих всіх штуковин мене дуже вразила, тому що я не очікував такого якісного звуку, але знову ж таки, треба правильно його налаштувати. Тому що, наприклад, на максимальному рівні чутливості ви, звичайно ж, отримаєте звук не дуже якісний, він дуже буде перевантажений. Дякую всім за огляд, пишіть ваші коменти і всім до нових відео.